Так собі виконання штрафних. Пустозвонов іде на тридцятку. І у Пустозвонова є можливість, по-перше, здобути 30 очок, а по-друге, вивести свою команду вперед. 29. І рівновага. 6 із 8 з дальньої дистанції у Макса Пустозвонова сьогодні. Космічний показник. 40 секунд до завершення основного часу сьогоднішнього матчу. Плюс один для Одеси. Черкаси в нападі. Важливому нападі. Коуклі не виловлює цей м'яч, але вдалося все-таки це зробити. 7 секунд. Янг проти Хелманіса. Янг накручує Хелманіса. Янг забиває! Плюс один у черкаських мавп. Мейсі, зупинись. 23 секунди. І в тебе є можливість зробити атаку на перемогу. Якщо Одеса здобуває очки в цій атаці, вона виграє. Ну, можливо, виграє. Якщо це буде не швидкий напад, а Мейсі робить швидку атаку, і Мейсі забиває. Одеса попереду, плюс одне очко. 4 секунди. Кольченко. Кольченко йде в прохід, доводить м'яч. І ось він фол. 1,6 секунди. 1,6 секунди залишається. Не зовсім вдала історія для Одеси. І це штрафний на перемогу поки що. Або накид в 3 секунди миттєво. Ой-ой-ой, яка помилка. Яка помилка. 1,6. А от за такого розкладу овертайм може бути. Зараз буде швидкий фол. <laughs> Янгу потрібно влучити. А Янг влучає. Він не хотів цього, я так розумію. Пустозвонов! Атака! І Черкаси виграють цей поєдинок. 84-81.